Сотні тисяч переселенців, убиті, поранені, зруйнована інфраструктура і житло. Усе це наслідки нерішучості політиків у той час. Так висловився про річницю захоплення Луганської ОДА її нинішній керівник Геннадій Москаль.
Мене тоді питали, що робити. Я сказав, зрівняти цей будинок, він не такий дорогий, якою дорогою ціною ми заплатили за те, що політики наверху не могли прийняти рішення.
Захищаючи незалежність і територіальну цілісність держави, не може бути жодних компромісів із особами, які на них зазіхають.
Я думаю, що прийде час і буде дана і правова, і політична оцінка тим.
Не вірить Геннадій Москаль і у швидке повернення статус-кво. Каже, гіпотетично це можна припустити, а практично навряд чи.
Що Плотницький і його компанії і бандформування віддадуть демократичному кому? Єфремову, Тихонову. Да й хіба вони керують? Вони ж не керують, ними керує Російська Федерація і група, яка сформована з розвідувальних органів, адміністративних органів адміністрації президента Володимира Володимировича Путіна. Чи він це допустить?